Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з п'ятнадцятого по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я взяла, взяла оракул, називається «Незламні». Український виробник, українська авторка розробила цей оракул. Мені цікаво подивитися, як він буде програватися. Так, події в Україні наступного тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, перша подія, покажіть. Дитина. Робота по звільненню дітей. Буде якась тема, пов'язана із певною роботою по звільненню дітей. Або дитина поверне, діти в сенсі повернуться, або робота, буде говоритися про те, що робота ведеться. Незважаючи на перепони, але бачите, дитина, робота, звільнення. Тобто допускаю про те, що повернуться якісь діти, або йдеться робота по звільненню дітей, які були депортовані, які були вивезені. Ось так. Давайте другу подивимось подію в Україні наступного тижня, протягом наступного тижня. Друга подія. Друга подія. Доброта, карта передчуття і осінь. Будуть, е, ми почуємо про побудовані передумови стосовно м, наступаючої осені. Я думаю, що це пов'язано із підготовкою до складних умов в осені, тобто для осені. Тобто будуть заяви робитися, робитися заяви стосовно того, як нам підготуватися до осені. Ну тут доброта, тут ще пов'язана тема тварин. Тварин. І також це питання може підніматися стосовно допомоги тваринам. Допомога тваринам. Осінь ще може означати як настрій, осінній настрій. Тому я думаю, що тут може, знову ж таки, йдеться мова, передчуття про щось недобре. Нам будуть, нас будуть про щось застерігати, про щось попереджати. Ну і давайте третю подію подивимось. Третя подія.
Блекаут, чистота, полон, полон. Я думаю, що може бути знову ж таки і проговорюватися тема про блекаут. А по-друге, буде, ну, от карта чистоти, якби намагатися прояснення в блекауті, прояснення в якійсь темряві, зрозуміти, не, ну, зрозуміле, зрозуміти ситуацію, яка нам, ну, ще недоступна, і також вона пов'язана з полоном наших хлопців. Тобто буде вестися робота стосовно вияснення обставин, які пов'язані із нашими полоненими. Ще можна так протрактувати стосовно того самого, от в прямому сенсі, блекаут, тема відключень світла. Або тут буде обмеження навести порядок в цьому питанні, або е, виникнуть якісь обставини, які, ну, скажімо так, тобто ті, хто відключають нам світло, вони знайдуть ще одну якусь обставину, яка унеможливить нам навести тут порядок. Ну, зрозуміли, про що, ще якусь одну причину. Ще якусь причину. Якісь як перепони йдуть. А взагалі-то мені от як більше йде от, е, прояснення ситуації стосовно повернення з полону, тема буде говоритися про це. І стосовно обмежень, додаткових обмежень якихось, і спроба людей навести порядок в цьому безладі. З відключень, ну, безлад, недотримання графіків, навіть це взяти, це ж безлад. Ну, ось так. Зустріч, я думаю, що це може бути ще і, ну от, знову тема, тема звільнення з полону. Я не говорю, що буде прям звільнення, але от може статися, і може статися якісь конструктивні кроки щодо звільнення, щодо обміну військовополоненими. Ну, ось так получається. Давайте ще подивимось на таро. Події. Події в Україні наступного тижня. Події в Україні наступного тижня. Починаючи з п'ятнадцятого по двадцять перше По двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця жара, я прям, це дуже важко для мозку. Так, події, так, перша подія у нас що? Якась немає сил триматися, немає сил триматися і, ну, скажімо так, знесилення, знесилення. І м- ми стоїмо із останніх сил в якомусь питанні. Зараз світло, світло, пошук, пошук вирішення проблеми. Пошук вирішення проблеми. Так, що тут мається? Так, дивіться, щоб не було знову повторення ситуації, яка була на минулому тижні. Немає сил триматися. І привернута увага до чогось. Тут карта війни, карта сім'ї розбита. Розумієте, якась підлянка може бути. Кубкова, і тут кубкові проблема, тут як ніби якесь кордони, перекриття чогось. Щоб не було, дай Бог, щоб було все добре, що в чомусь немає потужності і сил щось захистити, пов'язану з водою і з сім'єю. Але все ж таки стоїмо із останніх сил. Якась потужність енергетична тут в темі. Так, ну, важко, важко. І воно не закінчується. Важкість, вона не трансформується, вона не закінчується. Як покарання для багатьох. Жезли можуть бути люди. Або той, той вантаж, який, ну, ніяк не закінчується. Знаєте, як, о, як це міф про людину міфологічна, яка котить той камінь наверх гори. Е, і коли він майже докатив цей камінь, він зривається і падає, котиться вниз. Сізіфов, Сізіфова праця, ось. Щоб, знаєте, от ніби укріплюємо, ніби намагаємося якось, ну, свою увагу у всі боки, але все одно воно якось не закінчується, ця важкість. Тому будьте, будь ласка, обережні. Тут мені не подобається, якесь насилля може бути, насилля.
Далі ще покажіть, будь ласка, подію. Страхи. Ой. Три е, старших аркани. Три старших аркана. Страхи за дітей. Страхи за дітей. Пошук. Карта пошуку. Бережіть дітей, будь ласка. Тут, можливо, падіння з висоти. Падіння з висоти і пошук. Темний час доби може бути, може фігурувати темний час доби. Діти зриваються з висоти. Тварини також в темі. Бачите, на оракулі я вам також говорила про тварини. Мені здається, що тут може бути ще під загрозою якісь приюти з домашніми тваринами. І місцини, пов'язані з дітьми. Місцини, пов'язані з дітьми. Дивіться, перевернута дитина, карта, карта відлюдника – це перехідна карта. Ну от людина, коли переходить з одного світу в інший. Кінець денного шляху. Будьте обережні і бережіть, будь ласка, дітей. Ма, мами, мамочки, перевернуті, перевернуті мами, не мають сил опиратися, знесилені. Знову ж таки, ну, я не хочу вам погано говорити, але, бачите, на оракулі ніби ну, якби в позитив, але все одно там була карта укриття. Загострення якоїсь ситуації, якась загроза йде, ніби як хтось замахується на нас мечем. Якась ресурсна місцина або місцина там, де багато людей, може бути під загрозою в темі мамочки і дітки. Те, що тут місцини тимчасового перебування людей, це лікарні, хостели, готелі, ну, центри якісь медичні, лікарні, я вже говорила. Так, ще покажіть, будь ласка, що може статися протягом тижня. Король пентаклів перевернутий, перевернута сім'я. Спроба втримати, спроба втримати контроль.
Спроба сфокусуватися на тому, щоб не втратити великий ресурс, пов'язаний з водою. Я думаю, що це пов'язано, знову ж таки, з тими погрозами тої алкашні. Ви знаєте про кого, ту Маша сто грам і наша, вибачте за вульгарність. Але от таке от відчуття, що можуть знову... Ну, тобто ми звертаємо на це увагу, ми на це зациклюємося, на те, що ми можемо втратити. Якийсь дядька ще, який не сповна розуму, може, може бучу робити, таку емоційну бучу. Ну, буча мається на увазі конфлікт. Вибачте, тут і таке слово є, і місто є. Ну, карта закохані, карта закохані, так, я її не показую. Де вибір, вибір. Повернутися. Вони хочуть повернутися, знову ж таки, тема води. Повернутися к ресурсу води. Тому будьте обережні. Будуть ще гучні заяви, буде з нашого боку сфокусована вся увага на тому, щоб не втратити якийсь ресурс. Але, ну, дивіться, дуже важко це втримати. І знову ж таки, люди, люди під загрозою, люди під загрозою. Боже, ну покажи хоч щось хороше, покажи щось хороше, що буде щось добре. Покажи добру подію на наступному тижні, а саме з п'ятнадцятого по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Очікування. Ми в очікуванні, ми, в, ми готуємося своїми, знаєте, от карта жезли — це щось летить, летить, збиває на ходу лицара е, мечів, а лицар мечів – це в мене сигніфікатор військових. Тобто в нас іде підготовка для того, щоб збити з коня отих нелюдів. Давайте я не буду щось. У нас є, але небагато, небагато. Небагато. У нас іде покращення, покращення патової ситуації. Поступово йде вихід. І оця от конкуренція, оця боротьба, вона якби стихає. Ну, перебої з постачанням, перебої з постачанням в нас е, якби затихають. Ну, тобто має щось в нас.
Іде робота, іде робота для того, щоб поповнити запас, який іссяк. Все, давайте на цьому закінчимо. Тобто, от, оце от гарна подія буде. Ну, дивіться, події насправді трапляються кожного дня безліч. І <laughs> якщо їх всіх дивитися, то це не вистачить дня. Але в загальному я вам сказала основні події, які можуть відбутися. Ну, найголовніше, може відбутися зустріч. Дітей можуть повернути, і тема військовополонених буде декламуватися. Побачимо. Дай Боже, щоб збувалося тільки хороше, але я вас просто попередила про те, що може статися негативне. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаймо стрій. До побачення.